Привіт-привіт, дівчаточка, привіт вам із заходу України. Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Віталія. Хочу зазняти сьогодні, як купаються мої орхідейки в променях сонця. Дивіться, це орхідейка Крістал. Вона вже цвіте три місяці і навіть більше, може вже й чотири. А це безіменна красуня, біленька з таким салатовим відливом, красунечка. Хочу нагадати, всі мої орхідейки це від цвіташечки, оціночки, майже всі. Я коли купляю, я кажу, котра куплена за повну ціну, а котра куплена за повну вартість. Це також красунечка від цвіташечка була куплена. Це Попстар, така красунечка, така ніжна-ніжна дівчинка, така розовесенька. А тут у нас знову Кембридж зацвітає, знову на дорощеному квітконосику. За два квітконосики доростив. Тут один і тут другий. Тут е, зацвів вже давно, цвіте вже приблизно два місяці. Ну, я так думаю, що це Cupid Spirit, але я не впевнена, тому що квіточки доволі дрібненькі, але е, знаю, що у магазинному квітінні були доволі такі великі. Тому я думаю, що це Cupid Spirit, бо це цвітіння домашнє на е, бруньки, на старих магазинних квітконосах. У неї ще там є діточка, дитинка, так що вона ще сили тратить на дитиночку.
От. А тут у мене зацвіт, ну, ростить квітконос домашній, поп, ні, Red Apple, так, Red Apple. Вона так змутувала, зігнула тут квітконосик, тут був е, той е, пуп'янок, вона відсушила його нещодавно. І вона вже пробудила ще один буде квітконосик ростити домашній. Так. А тут у нас е, каріон, така темненька е, дівчинка, орхідейка. Е, я думаю, що вона темніша, як Попстар, але будемо бачити, бо я також не знаю. Це її один квітконосик, розгалужений, але вони, це дуже міцні квітконоси, їх не можна формувати, не знаю. Я старалась оцей квітконосик сформувати, догори підняти, два рази надломила один і той самий квітконосик, але, як бачите, він і далі росте. Не, нічого йому немає. Така красунечка. Тут у мене невідома красуня. Чому невідома? Відома, я вже дізналася її назву. Зараз подивлюся. Тропік Пікок. Так, Тропік Пікок. Ця красунечка називається Тропік Пікок. О. Забула, що я нещодавно дізналась її назву. Така красуня переливається на сонечку. Така венозна. Я не знала, як вона виглядає, тому що я купляла, квіточки були всі засушені, відцвівші. І тут вона вже гонить домашній квітконосик, бачите, ростить домашній квітконосик, тому що це квітіння на старому магазинному квітконосі доростила брунечку. На цій брунечці п'ять вже відкрившихся квіточок і ще два є пуп'янки.
Така. А тут по е, Magic Art доростив брунечку. Він вже цвіте доволі давно, відцвів попередніми квітами і доростив гілочку на чотири бутончики. І бачу, що кінчик іще розвивається, що буде цвісти і ростити квітконосики, квіт, квіточки, пуп'янки. Така краса, хоч біла, хоч розовенька, але дуже красиво. Я ні, ні в якому разі не шкодую, що в мене не якісь супер-пупер сортові орхідейки. Я дуже задоволена своїми простими, зато вдячними орхідейками. Вони мені віддячують за те, що вони не загинули в магазині. Люблю насолоджуватись їхнім цвітінням, простеньким білим. У кожній квіточці якась загадка є. Не, хоч в мене білих є доволі багато. Цей крістал таку серединку має, простеньку. І він від дуже вже давненько цвіте. Три місяці ще й більше. Може вже й чотири, може й більше. Цей, ця біленька такий має салатовий фісташковий відлив. А ця біла Кембридж має таку жовтесеньку серединку, а квіточки з часом вона дорощує дуже великими. Ну, не Вікторіо Фонтана великі такі, але доволі великі, десять сантиметрів, на дорощених квітконосах десять з половиною. Це є, я вважаю, що це є досить такі великі квітконос-, квіточки.
Ця також великі квіточки має, десять сантиметрів. Красунечка. І як тільки я виїжджаю до району, я завжди заходжу до квіткового магазинчика, щоб хоч щось собі придбати уцінене. Нещодавно в мене були покупки з неоцінок, тому в майбутньому треба поновити колекцію своїх уціночок. Дякую за увагу, дівчаточка. Рада вас вітати на своєму каналі. Тож, до зустрічі! Бажаю вам ліс квітконосів, здійснення орхідейних мрій. Бувайте здоровенькі!